Дорогие друзья, с вами я, Алексей Кучеренко. Я хочу вам рассказать один мой самый любимый анекдот. В славном украинском городе Одесса жил славный коренной одессит, коренной украинец Соломон Маркович. И вот ему казалось, что он бедный, несчастный. И вот он постоянно, каждый день ходил в синагогу, ставил свечку там, молился и говорил: Господи, ну почему я такой несчастный? Господи, ну пошли мне хоть какое-то счастье, ну пошли мне хоть я бы, чтобы выиграл в лотерею. Он ходил так месяц, буквально каждый день, но ничего как бы не происходило до той поры, пока через месяц ему уже сверху внятно и явно Господь сказал: послушай, Соломоша, ну ты хотя бы лотерейный билет купи. А тепер пояснюю, навіщо я вам розповів цей анекдот. Тому що учора я свій частинку свого дня присвятив двом речам. Я написав заяву на ім'я керуючої дирекції керівника Печерського району, там, де моя квартира обслуговується, і в якій я повідомив керівника, що я не збираюся платити за незаконними платіжками, нарахуваннями, які мені були виставлені за січень місяць. І, власне кажучи, відмовляюся платити, і якщо мені не зроблять перерахунок, то наступна моя заява буде вже до правоохоронних органів. Таку заяву ми вам найближчим часом так само зразок дамо. А другу заяву, яку я написав, це так само, як, як і мільйони киян, українців. Коли я вчора подивився на свою платіжечку на тепло, в мене виникло питання, бо я почав порівнювати її з груднем, я почав порівнювати її з минулорічною, і я не зрозумів, чому ж вона така велика. Тому я для себе прийняв рішення, яке і вам раджу прийняти. Я поки що не збираюся платити по цій платіжці, бо, на превеликий жаль, постачальник тепла Київтеплоенерго, вони не виконали всі закони України і не надали мені вичерпного розрахунку, а в який же саме спосіб було обраховано нарахування на мою квартиру на опалення на підставі показань, показників будинкового лічильника. Я просто хочу вам пояснити, що там непростий алгоритм, в який спосіб показники будинкового лічильника розкидати по квартирах внутрі будинку, в залежності від того, скільки там житлових приміщень, нежитлових приміщень, скільки приміщень і квартир обладнано лічильниками квартирними, скільки не обладнано, скільки обладнано індивідуальними котлами, скільки не обладнано. І якщо ми не маємо всієї цієї інформації, то ціна І назва цієї папірця, який виставляє Київтеплоенерго, це Фількіна грамота. Саме тому на сайті СВЖУ так само виставлено сьогодні запит на компанію теплопостачальну. Воно стосується всієї України. Це в Києві, Київтеплоенерго, в будь-якому місті по-іншому називається, де я вам просто раджу навчитися і вимагати е, перевірки, от розумієте, чіткого пояснення, чіткої достовірної інформації, як же саме вам розрахували ось ці шалені магічні цифри з трьома нулями, комусь там три п'ятсот, кому, комусь п'ять, а вчора я вже побачив платіжки на десять тисяч, на дванадцять тисяч, то я нічому не дивуюсь. І останнє. Ну, не лінуйтеся, будь ласка, я не можу за вас написати запит. Тому не треба мені надсилати ваші платіжки з проханням, щоб я перевірив їх. Я не можу їх перевірити. Я вам єдине з великою гарантією можу сказати одне. Якщо нам з вами компанія-монополіст не надала повністю розкладку і розшифровку цього нарахування, з великою ймовірністю там йде якась схема шахрайства, і саме тому вчергове це п'ять разів більше має підстав для того, щоб не платити за шахрайськими схемами. Або хай переконає нас, що він правильно розрахував цей платіж. І останнє. Це не є якась новація від мене, це є вимога чіткого дотримання базового законодавства, а саме закону про житлово-комунальні послуги, закону про комерційний облік, облік відповідних постанов шістсот тридцятої, вісімсот шістдесят дев'ятої. Так що захищайте, вчіться захищатися свої права. А все починається з простого, із лотерейного квитка. В даному випадку він називається запит або заява. Ну, рухаємося далі, хай нам щастить, шановні споживачі, бо за нами майбутнє, ми тут головні на цьому банкеті. Ось такою ідеологією я вам пропоную далі жити. Дякую, ваш Олексій Кучеренко.